Мої вітання добрим людям. Повертаються дощі та морози. Прогноз погоди в Україні на двадцять шосте жовтня від Ігоря Філіпенка. Мінлива хмарність, без опадів, температура вночі три-вісім тепла, у Західній, Житомирській, Вінницькій та Східних областях від трьох тепла до двох морозу. Вдень дев'ять-чотирнадцять тепла, на Прикарпатті та Закарпатті до вісімнадцяти градусів. На Сумщині мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці туман. Температура повітря по області вдень сім-дванадцять, по місту Суми десять-дванадцять. На Кіровоградщині мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці туман. Температура по області вдень дев'ять-чотирнадцять, у Кропивницькому вдень дванадцять-чотирнадцять. На Одещині малохмарна, без опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура вночі від одного морозу до чотирьох тепла, місцями до дев'яти тепла, вдень дванадцять-сімнадцять, по Одесі вдень дванадцять-чотирнадцять. На Київщині мінлива хмарність, без опадів, температура вдень дев'ять-чотирнадцять, у Києві вдень одинадцять-тринадцять. Цитата дня. А життя як лампочка, може перегоріти в будь-який момент. Бережіть себе та будьте здорові!